Всім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже смачні курячі котлети. Для цього беремо куряче філе, добре його промиваємо та нарізаємо на невеличкий кубик.
Mami, te siento lejos, dime dónde estás, te quiero
Нарізаємо кубиком дві цибулини.
Llevar, apaga el celular, que si estás conmigo no te va a pasar nada. Solo déjate llevar, nena, atenta a la jugada.
Додаємо два яйця, три столові ложки майонезу можна замінити на сметану, перчимо та солимо.
Mándame tu y mueve los callos al ritmo de TikTok. Conmigo esa gata se escapó, yo en su casa nadie lo notó.
Додаємо три столові ложки борошна, також можна замінити на крохмаль.
Gata, ponérselo en modo avión.
Тепер залишається найпростіше. За допомогою ложки викладаємо наші котлети та обсмажуємо з двох сторін. І ось такі чудові котлети у нас виходять. Вони нереально смачні, обов'язково спробуйте. Ось рецепт. Не забувайте про підписку та лайки. До зустрічі!